Привіт, це огляд стабільної версії нової прошивки OxygenOS 14 на базі Android 14 на прикладі смартфона OnePlus 11. І зараз вам все швиденько покажу, розповім, що з'явилося нового і як відрізняється нова оболонка OxygenOS 14 у порівнянні з OxygenOS 13. Починаємо. Отже, почну з того, що нова прошивка OxygenOS 14 стала дійсно краще. Так, вона суттєвих змін в інтерфейсі не принесла, але деякі візуальні зміни все-таки є, і зараз я вас з ними ознайомлю. Також є деякі зміни, які ви візуально не відчуєте, але відчуєте тактильно, тому що розробники інтегрували і так класне вібро ще більше всередину системи. Отже, зараз на прикладі смартфона OnePlus 11, на якому вже встановлена OxygenOS 14 на базі Android 14, порівняю, як змінилася система у порівнянні з OxygenOS 13.1 на базі Android 13 на прикладі смартфона OnePlus 11R. Починаємо. Отже, перша зміна – це заблокований екран, а саме зміна вводу пін-коду чи паролю, тобто трішки змінили дизайн вводу цифр, заповнили їх, по суті стало так само, як на Google Pixel з чистим Android 14. Друга зміна – це запис екрану, новий дизайн та стиль запису екрану, і коли затискаєте саме меню запису, виходить красиве контекстне меню, яке схоже на Dynamic Island з айфонів. І по суті в деяких застосунках цей Dynamic Island працює вже. Також я помітив, що Vibro зробили ще більш інтегрованим в систему, а саме, наприклад, коли ви очищаєте оперативну пам'ять смартфона, Vibro тактильно приємно про це вас сповіщує. Також, коли ви видаляєте фото в галереї, також Vibro присутнє. На OxygenOS 13 такого не було. Також злегка оновили галерею і в саму галерею додали створення GIF-анімацій і редагування їх. Також з'явився новий функціонал в боковому зручному меню, файловий майданчик, сюди можна перетягувати будь-яку інформацію для потім більш зручного використання цієї інформації, вставки кудись чи щось іншого. Нещодавні файли, тут показуються ті файли, які ви за останній час відкривали на смартфоні. Також трішки оновили дизайн меню налаштувань, і тут найбільше мені сподобалася функція налаштування частоти оновлення екрану в конкретних застосунках. Тобто для кожного застосунку ви можете обрати, яка буде частота оновлення екрану саме в цьому застосунку. Є три варіанти: 60 Гц, 90 Гц чи 120 Гц. Ось, наприклад, YouTube тепер підтримує 120 Гц. І ще одне, трішки оновили дизайн застосунку камера. І на цьому, в принципі, все, що я можу вам розповісти про нову оболонку OxygenOS 14. Так, ще там додали нові мелодії, будильники і таке інше, але те, що більш помітно, я вам вже показав і порівняв з минулою 13-ю версією OxygenOS. З приводу автономності все так, як і було в моєму випадку. Десь на 6 годин мені вистачає з Full HD 120 Гц і максимальною яскравістю. І на цей раз, дякуючи Богу, Ніяких проблем з NFC не було після переходу на нову версію Android, як це було при переході на OxygenOS 12 та 13 відповідно, коли після оновлення на новий Android не працював NFC, тут таких проблем не було. І у підсумку оновлення мені сподобалося, нарікань ніяких не маю, якихось багів та лагів я не помітив, все працює швидко, плавно, стабільно і чудово. Рекомендую оновлюватися на нову прошивку OxygenOS 14 на базі Android 14. Ось, до речі, актуальний список смартфонів, які вже отримали на сьогоднішній день нову прошивку OxygenOS 14. І ось вам лайфхак, як швидко оновитися на OxygenOS 14. Переходимо в налаштування, оновлення системи, три крапки, бета-версії і спробувати стабільну версію OxygenOS 14. Погоджуємося, і все, до вас прилетіла нова OxygenOS 14. Просто встановлюємо і все. І, до речі, під кінець місяця випущу ще відео про мій досвід використання смартфона OnePlus 11 після 8 місяців використання. А також буде ще відео про досвід використання OnePlus 11R після 9 місяців користування смартфоном. Там, до речі, розповім, як працює OxygenOS 14 на тому смартфоні, так як випускати окреме відео не бачу поки що сенсу, тому що прошивки однакові і там все однакове, тому буде відео про досвід використання. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!